Як Конституція врегульовує життя держави і суспільства? Чому Конституція України – це основний закон нашої держави? Термін «Конституція» у перекладі з латини означає встановлення, устрій. У стародавньому Римі конституціями називали акти, які видавали римські імператори. До вісімнадцятого століття цей термін вживали у значенні устрою держави. І лише після революційних подій сімнадцятого-вісімнадцятого століть утвердилося розуміння Конституції як сукупності правових норм. Конституція – це основний закон держави, що закріплює основи життя суспільства і устрою держави. двадцять восьмого червня в Україні відзначають державне свято – День Конституції України. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року парламент нашої держави ухвалив цей важливий документ. У чому полягають особливості Конституції України? Чому вона важлива для нашого суспільства і держави? Конституція містить найважливіші норми права, що встановлюють державний устрій України. У ній визначено, як функціонує держава, який є зміст її діяльності, принципи організації влади, система державних органів, їхні повноваження і взаємозв'язок. Вона врегульовує найважливіші відносини між державою і громадянами, державою і суспільством. Інша назва Конституції України – основний закон, означає, що вона є підґрунтям законодавства нашої держави. Вам уже відомо, що Конституція як закон має найвищу юридичну силу. Жодне положення будь-якого закону, тим більше іншого нормативного акта, не може суперечити їй. Про те, що Конституція – закон усіх законів, свідчить і спеціально визначений порядок її ухвалення. Ті чи ті положення Конституції можна змінити лише за особливими правилами, процедурою. Тому стабільність – це ще одна ознака Конституції як закону. У Конституції України, на відміну від інших законів, містяться норми поняття, норми принципи, норми програми. Вони мають установчий загальнорегулятивний характер і не прописують конкретні правила поведінки учасників правовідносин у конкретних ситуаціях. Конституційні норми регулюють особливу сферу відносин і стосуються особливого кола суб'єктів – народ, держава, територіальна громада тощо. Конституція України закріплює найважливіші положення, має найвищу юридичну силу, основний закон держави, має особливий порядок ухвалення і внесення змін. Конституція України – це основне джерело конституційного права. Ця галузь регулює основи конституційного ладу та територіального устрою нашої держави, народовладдя, правовий статус людини і громадянина, повноваження Верховної Ради та Президента України, інших органів державної влади та місцевого самоврядування. Які структура і зміст Конституції нашої держави?
Із Конституції України. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією, усім українським народом права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну, правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію, основний закон України. Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року за своєю структурою складається з преамбули та п'ятнадцяти розділів. Розділ перший «Загальні засади». Цим розділом визначаються засади конституційного ладу України. До них належать народовладдя, державний суверенітет і незалежність України, республіканська форма правління, унітарний устрій України, визнання людини як найвищої соціальної цінності, утвердження і забезпечення її прав і свобод, статус української мови як державної, поділ влади та інші засади. Розділ другий. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Другий розділ Конституції України закріплює правовий статус людини і громадянина, системоутворюючим елементом якого є права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Розділ третій. Вибори, референдум. Конституція України визначає дві форми народовладдя – безпосередня пряма і представницька демократія. При цьому пріоритетною формою визнається безпосередня демократія, яку можна визначити як пряме волевиявлення народу України. Четвертий розділ Верховна Рада України. П'ятий розділ Президент України. Шостий розділ Кабінет міністрів України. Інші органи виконавчої влади. Сьомий розділ Прокуратура. Восьмий розділ Правосуддя. Дев'ятий розділ Територіальний устрій України. Десятий розділ Автономна Республіка Крим. Одинадцятий розділ Місцеве самоврядування. Дванадцятий розділ Конституційний суд України. Тринадцятий розділ Внесення змін до Конституції України. Чотирнадцятий розділ Прикінцеві положення. П'ятнадцятий розділ Перехідні положення. Які повноваження Конституційного суду України? Ви, мабуть, здогадалися з назви пункту, що Конституційний суд України – це незвичайний суд, який розглядає конкретні кримінальні, адміністративні чи цивільні справи.
Сама назва вже свідчить про те, що його повноваження пов'язані з Конституцією нашої держави. Конституційний суд створений для судової охорони Конституції України. Це потрібно для того, щоб за основним законом зберігалися всі його властивості як найважливішого правового акта держави, а отже гарантувалася стабільність суспільства. Наприклад, Конституційний суд може визнати закон або певні його положення неконституційними і як наслідок нечинними у разі їх невідповідності Конституції України. Конституційний суд – це єдиний орган конституційної юрисдикції в Україні. Юрисдикція – компетенція судових органів щодо розгляду справ, коло справ, які певний суд має право розглядати і вирішувати. Його склад і повноваження визначено дванадцятим розділом Конституції України та Законом України про Конституційний суд України. Конституційний суд у межах своїх повноважень дає висновки та приймає рішення, які не можуть бути оскаржені. Повноваження Конституційного суду України. Вирішує питання про відповідність Конституції України, конституційність законів та інших правових актів Верховної Ради України, актів Кабінету Міністрів України, правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, актів Президента України. Офіційно тлумачить Конституцію України. Надає висновки про відповідність Конституції України чинних міжнародних договорів України або тих міжнародних договорів, що вносяться до Верховної Ради України для надання згоди на їх обов'язковість. Надає висновки про відповідність Конституції України, конституційність питань, які пропонуються для винесення на всеукраїнський референдум за народною ініціативою. Надає висновок за зверненням Верховної Ради України щодо додержання конституційної процедури розслідування і розгляду справи про усунення Президента України з посади в порядку імпічменту. Імпічмент – особлива процедура усунення Президента України з посади, яку проводить Верховна Рада в разі вчинення ним державної зради або іншого злочину. Вирішує питання про відповідність Конституції України, конституційність закону України за конституційною скаргою особи, яка вважає, що застосований в остаточному судовому рішенні в її справі закон України суперечить Конституції України.